Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні я буду робити мушку для спінінгової риболовлі. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Отже, друзі, я буду для виготовлення цієї мушки використовувати гачок номер 8. Це гачок для виготовлення джиг-голівок. Ось така головка вольфрамова. Мушки роблю собі різні, різного плану. Використовувати буду для фіксації вольфрамової головочки клей ось такого типу. Буду використовувати спеціальні клеї УФА для того, щоб фіксувати основу, щоб закріплювати. Ну, УФА клеї, хто цікавився, той знає, їх використовують для виготовлення мушок. Дуже зручно. Ну, інструменти показувати не буду, давайте покажу матеріали. Буду використовувати ось такий дріт 0,05 діаметру на основу. У мене є більший дріт ось такого плану, але я його тут використовувати не буду, оскільки гачечок дуже маленький для такого дроту. Буде використовуватися ось така стрічка в кінці. Це буде на кшталт личинки з хвостиком. Ось наш хвостик буде такого плану. І так, друзі, починаю роботу. Першим ділом я хочу зафіксувати головку. Хочу зафіксувати джиг-головку, щоб вона не крутилась, не вертілась. Використовую клей, він відносно швидко сохнучий. Виставляю правильно голівку відносно нашого гачку, тому що голівка вона не кругла. Голівка має форму краплини. І так, друзі, клей наш засох, я беру нашу проволоку додаткову і починаю мотати, намотувати нашу основу. Намотуючи нашу основу, тримаю в натяжінні. Це дасть нам змогу додатково зафіксувати голівку. Можна було, в принципі, клею не додати, фіксувати одразу проволокою. Але я додаю клей. Ось таким чином намотую. Зайві частини я одрізаю. Все. Відрізано. Кінчик наш загнутий, він нам не буде заважати. Тепер, друзі, беру яскраву ось таку основу. Ось така, кому цікаво.
І так, друзі, ось такий ось хвостик у нас буде. Я його зараз буду намагатися зафіксувати. Буду ось так він. Буду його пробувати фіксувати від майже голови. Дуже туго бабіна йде в тримачі. Дуже туго катушка йде в тримачі. Так. В цій справі головне не квапитись, щоб волокна мотати більш-менш щільненько. Ось так, ось так, ось так, друзі. Ось так. Так, все, хвістик є чудовий. Окунцю, я думаю, сподобається. Зараз хочу додати такі, типу, як крильця личинки. От чогось мені захотілося. Буду вирішувати, якого кольору обрати. Отже, дивіться, ось такі у нас, о, хтось їздить, хтось шумить, гримить. Ось такі у нас крильця будуть. Ось так вони виглядають, друзі. Крильця наші є ось такого плану. Потрібно ще зробити нам основу для них. Для того, щоб вони у нас були відкритого типу, скажімо так. Щоб вони були відкриті, щоб створювалася ілюзія, що комашка збирається летіти кудись. Кудись там вона летить. Чи можна без ілюзії? Та, в принципі, можна притиснути крила до черевця. Можна і так зробити. Ну, я хочу зробити, щоб крильця були розставленого типу. Виставляємо.
Виставили першу, дивимося, як крила ведуть себе. Відгинаємо трішки. Відгинаємо. Нам потрібно, щоб створювався ефект, що комаха махає крильцями у воді. Значить, зараз доведеться створювати цей ефект ось таким ось чином. Будемо підіймати крильця комахи. Ось так. Ось. Ось так, друзі. Ось так воно робиться. Ми припідняли крильця комахи і бачимо, що все, крильця комашки нашої підняті. Прибираємо зайве, що нам може заважати. Ось так. Так, беремо нашу стрічку, яка буде утворювати кінцевий вигляд нашої комашки. Переводимо назад. Так, друзі, дивимось. Трішки незручно. Але в цій справі головне не квапитись. Що я хочу сказати, це те, що потрібно, щоб ваш столик предметний, щоб він був фіксований. От є клешні, да, є, получається, ну, тиски для гачків. Вони йдуть такого плану, що фіксовані. Вони фіксуються і в них крутиться ось ця голова. Разом з губками, да, воно крутиться, вони зручні, але вони коштували багато. Я не знав, чи мені це сподобається, чи мені не сподобається. Тому вирішив взяти такі, спробувати. Для тих, хто... Вони, в принципі, вони гарні.
Вони, в принципі, непогані, вони свої функції виконують. Ось нещодавно я робив комахи із поролонової основи, то вони, чесно вам скажу, ну, їх зробити складно на такому обладнанні, тому там потрібно вже брати більш якісні щипці. Так, виставляємо і беремо нашу основу. Тепер дивіться, друзі, що у нас вийшло. У нас вийшла ось така відносно непогана комашечка. І ми починаємо її надавати більш кінцевого вигляду.
Time to party. Time to party. Time to party. Let's party.
Так, друзі, що тепер? Тепер я буду використовувати дабінг. Хвістик трішки приспущений, але ми будемо тут все фіксувати клеєм, то не страшно. Є основа для дабінгу. Беру я наш дабінг під самий верх, накручую. Так. Так. І тепер формулюємо кінцеву петлю. Беру петлев'яз і формую Все. Кінцева петля сформована. Тепер відрізаю зайве, проклеюю все клеєм, виставляю крильця наші так, щоб вони були, як мені подобається. Чи так, чи так, чи можна так і лишити. Надаю трішечки кудрявості наші мухи, цокотухи. Так, ну давайте я ще пройдуся і проклею нормально, для того, щоб краще воно трималося. Так, більш густий, більш рідкий. Беремо наш клей. Клей, друзі, я використовую трішечки густуватий, розмазую його по всій основі. Це робити не обов'язково, але це дасть нашій мушці додаткового такого, скажімо так, блиску, додаткового шарму дасть нашій мушці. Ось так. Раз. І єсть. Так. Тепер нам потрібно залити місця, скажімо так, складно доступні. Це ось наші крильця. Ось цю частину теж хорошенько обробити. Поливаємо і фіксуємо. І на завершення це наш хвостик. Його треба буде теж залити і трішечки припідняти. Так, друзі, дивіться, от у нас вийшла наша мушка з нашим таким довжелезним хвостиком. Наша задача тут зафіксувати наш хвостик, хвостик нашої мушки. Тримаю мушку і фіксую її. Все, друзі, ось така мушка у нас вийшла. Ось так вона виглядає. Як бачите, крильця ось так у нас припідняті, мушка наша збирається взлітати.
Така ось наша мушка. Можна ще її трішечки начпідорить, щоб вона взагалі в нас була мохнатенька трішечки. Ось так. Все. Викручую, прибираю зайве геть. Дивіться, друзі, ось така у нас мушенція. Ось так вона виглядає. Ось так от. У неї хвістик торчить, як бачите. По бажанню можна його трішки вкоротити. Можливо, можна оставити, щоб був такий. Це вже на ваш розсуд, кому як подобається. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей.